Знаєте, в мене зараз таке відчуття, що от ми тут говоримо про а, те, як Україна долає ворога. Ми говоримо про військовий спротив, ми говоримо про те, що ми намагаємося робити все, що в наших силах для того, щоб втримати кордон, втримати а, лінію фронту, не пустити ворога всередину країни. А в цей самий момент от я читаю західну пресу і вислови західних е, м, політиків, дипломатів, та, і вони говорять одне. Мирні переговори між Україною та Росією можуть розпочатися. І тут вже різні е, терміни, нюанси і через кому.
Терміни.
Знаєте, от Дональд Туск тепер каже, мирні переговори між Україною та Росією можуть розпочатися вже цієї зими. Хочу, щоб Польща була країною, яка не тільки буде присутня, а й задасть тон рішенням, які мають забезпечити безпеку. Мені хочеться сказати, а ви не подеретесь. Тому що кожна країна, мені здається, зараз каже, я. Вибери мене, вибери мене, вибери мене. Я хочу бути тією, хто організує мирні перемовини.
Вибери мене, птица счастья завтрашнього дня.
Так.
Добре, дивіться, те, що ви тільки що обговорювали, дуже цікава паралель можна провести з нападом Німеччини та Російсь... Радянського Союзу на Польщу в тридцять дев'ятому році, в вересні місяці. І тоді це обґрунтовувалося з, в, в Радянському Союзі, що таким чином вони хочуть забезпечити безпеку собі від, пояснювали, від можливого нападу з боку Німеччини. Ну, коли ви хочете забезпечити безпеку, то ви маєте не підсувати кордони впритул до своїх кордонів, а навпаки максимально підтримувати країни, які знаходяться між можливим агресором і вами, для того, щоб це був той буфер, який витримає той удар, який може статися, якщо ви, якщо на вас будуть нападати. Тому логіка з точністю до навпаки. Якщо Путін хоче, щоб не було, ну, не було б небезпеки від країн НАТО, то треба навпаки робити так, щоб Україна і інші країни були максимально, як то кажуть, <clears throat> не, ну, виступали як країни, які могли би стримувати. А те, що, те, що робить Путін, це з точністю навпаки. Він хоче захопити Україну не тому, що він таким чином, ставши вже впритул не з країною кандидаткою, як ми зараз, а впритул з країнами, які членами НАТО, це яким чином, це те саме, що робив Сталін, для, і це, це ті самі пояснення, щоб забезпечити свою безпеку. Насправді це з боку Сталіна була спроба зробити напад, і навіть планувалося, що це має бути в іюлі місяці, але Гітлер його випередив. Тому, коли Путін розповідає про те, що він хоче таким чином забезпечити безпеку Росії, він хоче просто нападати далі на Польщу, на країни Балтії. Ну це ж такі паралелі, вони настільки вочевидь, що дуже поважні наші друзі з європейських країн, зі Сполучених Штатів. І я думаю, що вони роблять вигляд, що вони цього не розуміють. Це так важко не розуміти, що якщо ти такий слаборозумний, то як ти став в керівництві, потрапив в керівництво таких серйозних і з великою історичною пам'яттю країн. Щодо змагання, хто краще запропонує угоду мирову, що ми сядемо за мирне, за мирне перемовини, я би ці перемовини не називав мирними, бо вони вже одразу ставиться акцент, це маніпуляція, послухайте, ставиться акцент на те, що це переговори мають бути мирними, і якщо хтось не, ну, наприклад, ми не погоджуємося на умови, які виставляє Росія, то ми начебто не погоджуємося на мир, і тут треба нас вже, може, не так підтримати, і так далі, і так далі. Знаєте, ну ми ж чудово розуміємо, ми дорослі люди, хочуть розміняти нашу країну на е, міфічні гарантії безпеки і на те, що Путін заспокоїться. Ну, ви сильно Гітлера заспокоїли, е, ну, Судетський, ну і так далі. Ну, е, це така дитяча поведінка, заховатися під одіяло і вважати, що ти в доміки, нічого не станеться. Все станеться. Треба Росію перемагати вже, вже тут і зараз. Ця війна вже, ну, як казав пан Залужний, це вже третя світова війна, і її є можливість завершити доволі швидко і завершити на території України, а не розповсюджувати її по всім, по всій Європі, по всьому світу. Хоча вона вже, ну як може бути локальна війна, якщо використовується міжконтинентальна балістична ракета. А з приводу маніпуляції, коли в питанні, чи, ну от що таке маніпуляція? От, знаєте, часто ми маніпуляція. А що таке маніпуляція? Маніпуляція в питанні, наприклад, коли в вашому питанні вже є відповідь, чи є вже ствердження, точніше, не відповідь, а є ствердження. Тобто ви начебто задаєте питання, а справді ще стверджуєте, а потім ставите питання так, так, так чи ні. Так, це є маніпуляція. І от так само, коли йде анонсування, що це має бути мирне перемовини, це е, одразу маніпуляція на те, що вони мають завершитися миром. Є певні червоні лінії для нас, на які ми не збираємось погоджуватися. І ми це постійно кажемо. І президент це каже, знаєте, і влада, і опозиція про це каже. Перше, ніяких територіальних поступок, це раз. Друге, ми не збираємося скорочувати нашу армію. І третє, ми не будемо вводити в Росію агентуру через російську православну церкву, через російську мову, чи ще з-, а що Росія, що не польську мову, другу, і так далі. Тобто є ті речі, які ми самі вирішили, що нам робити і як, як, і яким чином нам поступати. Ми не збираємося зменшувати нашу армію, найпотужнішу на сьогодні армію в Європі. Ми не збираємося віддавати територію Російської Федерації, чому, чому, тому що їм так хочеться. Ну ті, хто так пропонує і робить такі глаза, що це заради миру, так віддайте Росії свою частину території. Шановні наші друзі з Сполучених Штатів, віддайте Мексиці Техас. І все буде добре, не треба буде будувати ніяких стін там. Не хочете? Віддайте Аляску Росії. Чому ви нам пропонуєте віддавати нашу територію? Що це таке?
Ви знаєте, ми дуже вдячні нашим партнерам, але в нас є гідність і самоповага. І ми можемо піти на різні речі. Ми пішли на різні речі, ми захищаємо всю країну, ми кладемо життя наших людей, цивільних, військових. Ви що хочете? Що, що ви ще хочете? Ви знаєте, якщо ви будете нас не поважати, ну тоді, пробачте, ми теж почнемо розмовляти з вами по-іншому. Ми просто скажемо, нагадаємо вам, що у нас найсильніша армія в Європі. Так просто, ну всяк про всяк випадок, і все. А далі думайте.
Олексій, я тут подумав, що згоден з вами повністю, але давайте, якщо вже віддавати Аляску, то краще Канаді. І от в частині маніпуляції, от,
Ну, так, Канаді, може навіть Японія, можна, було б не проти Курили віддати. Ні, я розумію, це ми, ні, ніхто ж не пропонує віддати територію. Слухайте, я не є держслужбовець, на щастя, і я можу висловлювати думки, і, і їх не можна прив'язати хоч трошки позиції нашої, нашої влади, щоб там закидати. Я звичайна людина, військовий пенсіонер, пробачте, тому я можу висловлювати думку згідно свободи слова, так, як я вважаю за потрібне. Я, мені здається, як і моїм побратимам, яких ми дуже багато, з якими ми постійно спілкуємось, які в тому числі ваші стріми з, з радістю з, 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 дивляться, нам дуже не подобається, коли нам, нам розповідають, що ми маємо, що для миру ми маємо піти на умови Росії, тобто по, по великому рахунку підписати капітуляцію. Так на, на що ми поклали? Що не менше, як каже президент, більше сорока тисяч людей, більше трьохсот тисяч поранених. Щоб що? Щоб сподобатись тому, хто змагається, Туск з Макроном, чи з, з Стармером, чи з Байденом, чи з Трампом, ну хай змагаються, чи з Шольцем, хай між собою змагаються. Дані, от ну, є єдина надія, це на... Давайте заспокоїмось в королівство Данії, я думаю, що це вони будуть найбільш такі в них, судячи з того, як вони допомагають і що вони пропонують. Давайте підемо і цим шляхом. Хай Макрон заводить ще не менше французький іноземний легіон, а датчани роблять е, ті дозволи і ті речі, які вони нам вже надавали і надають.
між іншим,
А ті хоч хай приєднуються.
Олексій, мені здається, взагалі партнерам треба запропонувати таку річ. Якщо ви такі миротворці, тоді, власне, заводьте свої миротворчі контингенти на територію України, і, відповідно, тоді ми будемо більш уважно прислухатися до ваших думок. Бо всі якось кажуть про, про, про мир, і ви вже сказали, що це не маніпуляція, але чогось нікого не дуже цікавить, а що собі будуть робити росіяни.
То будь, будемо.
Ну, наразі от вони кинули бомбу на, на Запоріжжя, вбили в чергове людей. Але я хочу вас запитати про інше. От ми тут вже з Катериною обговорювали опитування, Центру «Нова Європа». І виходить, що сорок чотири відсотки українців довіряють Дональду Трампу. Це опитування, ну, це найбільший показник довіри серед європейських держав, і мені здається, це цікаво про це поговорити. На вашу думку, чому довіряють і що очікують, власне, від обраного президента Сполучених Штатів, що не зробив поперед... ну, не попередній, а діючий президент, відповідно?
Наші, наші люди, вони, вони такі, які вони є. Вони довіряють не тому, що в нього позиція більш лояльна до України, ніж в порівнянні з, наприклад, позицією Трампу. Довіряють тому, що сподіваються на якось, на якесь чудо. Бо е, мені так здається, це моя суб'єктивна точка зору, що враховуючи непередбачуваність Трампа, враховуючи його е, дуже різні полярні заяви, то п'ятсот мільярдів і ми Росію...
Алло, алло? Олексію, п'ятсот мільярдів, я нагадаю всім, я знаю, про що йде мова, це було запропоновано Майком Помпео, якого наразі в уряд нової адміністрації не беруть, але тим не менше він був керівником Держдепу в першу каденцію Трампа, і, власне, він говорив про, про такий варіант заморозки конфлікту, що якщо росіяни на це не підуть, то тоді ми виділяємо п'ятсот мільярдів, починаємо постачати зброю, озброєння, набої і так далі, і так далі, в такому якраз а, обсязі, щоб не просто а, якось виснажувати російські війська, а саме перемогти. Ну, а це, знову ж таки, базується на, на чому? В першу чергу на, на номенклатурі зброї. Бо якось всі так сфокусувалися на снарядах сто п'ятдесят п'ятого калібру, а там значно більші, більші варіанти.
Та, пане Олексію.
Я перепрошую, просто тут був дзвінок, я з телефону, тут в дорозі. Справа в тому, що сподіваються на непередб... наші люди, закінчуючи думку, чому вони так підтримують Трампа, вони сподіваються на те, що його непередбачена, непередбачуваність може привести до того, що будуть дуже різкі рухи на нашу користь проти Російської Федерації, бо ті заяви, які робить Лавров, те, що розповідає Путін, ну, воно, Трамп такий ганріст, як то кажуть, людина, і він емоційний, йому може це суттєво не сподобатись. Тут, от я думаю, що така підтримка, вона пов'язана з надіями на те, що він не стримається, і як такий справжній ковбой, як дасть там, ну, російському напівполудохлому ведмедю, і все буде добре. А не тому, що підтримка, що він пропонує там зменшити допомогу нашої країни, бо це один із варіантів. Ще раз, там декілька варіантів, вони взаємовиключні. Те, що, те, що каже, ну, не безпосередньо Трамп, а ті люди, які наближені до Трампа, які кажуть, начебто від імені Трампа, хоча, може, це і не від його, від його імені, хтось може таке себе сам себе вирішив, що це він може так казати. Ну, тому очікування, ну, завжди ми всі втомилися, ми всі знаходимося в стані такої вже затягнувшися депресії, і якісь зміни, ми дуже віримо, що ці зміни на краще. Бо те, що буде в Сполучених Штатах після двадцятого, ну і до двадцятого січня, всі кажуть, що будуть серйозні зміни і в міжнародних відносинах, і, і взагалі в усьому, не тільки всередині Сполучених Штатів, а й назовні. І ми хочемо дуже вірити, тому сорок чотири відсотки в те, що ці зміни будуть на нашу користь. Ми, ну це не можна сказати сподівання на чудо, але просто віра в е, добре майбутнє, яке незабаром станеться. У нас дуже оптимістичні люди. Вони з оптимістично, з оптимізмом довіряють людям, які просто можуть казати красиві слова. Потім це не завжди виправдовується, але оптимізм – це, це непогана риса для нації.
Я теж належу до цих сорока чотирьох відсотків, Катя, ти, тому що якщо вибирати буде гірше або буде краще в частині майбутнього, я обираю оптимістичний варіант.
Я поки залишусь посередині, тому що я поки не чую заяв ні, які грають на користь Сполучених Штатів, ні які грають в мінус Сполучених Штатів. До речі, пане Олексію, ви чуєте якісь заяви від Дональда Трампа або від команди Дональда Трампа, по яким ми можемо робити перші висновки? Тому що ми розпочинали наш ефір з того, що, здається, у Трампа починає окреслюватися стратегія того, як далі буде проходити його не те щоб політична кар'єра та наступні п'ять років, а відповідно підтримка або не підтримка Росії у війні з Україною або України у війні з Росією. Відповідно, ми почали з того, що вона вже окреслюється. Ви бачите ці риси, які окреслюються? Чи це ще дуже зарано?
Ну, зарано, але я бачу е, таку тенденцію. Мені, може, це е, тільки здається, теж з оптимізмом, що е, те збільшення президента Байдена, Байдена діючого, воно може е, спонукати е, президента Трампа на те, щоб е, війти в історію як людина, яка більш суттєво допомогла ну, нашій країні, взагалі світовій цивілізації, світовому, світовій демократії, і от змогла подолати такого ворога, як Російська Федерація, Північна Корея, Іран. Тобто от не зменшити навпаки, щоб стати таким миротворцем, не зрозуміло, як ти збираєшся бути відомим таким, війти так серйозно, війти в історію, не просто там, щоб хтось там пам'ятав, і хто там був яким по номеру президентом, а війти в історію як людина, яка щось таке велике створила, якщо ти хочеш замиритися з, вочевидь, людьми, які є, ну, злочинцями, ще не менше на Путіна є ордер на арешт, як то кажуть. Тому от мені здається, що він може піти по такому напрямку, навпаки, не зменшити, а суттєво збільшити, щоб перевершити Трампа в таких, о, Трампа, Байдена, в таких, ну, скажімо.
Олексію, здається, ви теж все ж таки належите до сорока чотирьох відсотків.
Слухайте, я так засмутився, коли, коли обрали Трампа, ну, всі чомусь спочатку була перша така реакція, а потім потрошечку, потрошечку думаєш, а вдруг, ну, дай Боже.
Але, Олексію, ну, давайте от просто зафіксуємо, що всі ці люди, які будуть займатися війною, яких він призначив, Кіт Келлог і так далі, і так далі, а той самий Майк Помпео, про якого ви згадували, і то якраз перервався зв'язок, я глядачам про це нагадав.
Хочеться вірити.
Взагалі, дуже, ну, велика кількість людей, які або в команді Трампа, або в колишній команді Трампа, вони якраз говорять про те, що Путіна треба зупинити силою. Ну і, власне, президент Сполучених Штатів, обраний Дональд Трамп, він коли Кіта Келлога представляв, як він сказав, що він забезпечить мир через силу. Ну, здається, це багато значить.
По-іншому, по, по, так, це велике значення має такі слова, бо по-іншому досягнути миру через якісь, щоб ні один танк не виїхав з казарми, і десь ми таке чули. Борони Боже, таке. Хочеш миру, готуйся до війни. Тому я сподіваюся, що все ж таки Трамп піде шляхом якраз досягнути мира через війну, і ті люди, які його оточать, які будуть безпосередньо вже займатися, і представник по Україні, і, ну, весь, весь новий склад їхнього, скажімо так, уряду, там трошки по-іншому. Я думаю, що ці люди примусять Росію. Вони просто, ну, знаєте, дуже варто, дуже дорого коштує тільки заява про російський флот, який контрабандою майже, чи як там, я точно не можу сказати, перевозить цю нафту на танкерах. Тут Данія, знов-таки, десь половина цих кораблів проходять мимо Данії, там просто поставити кордон, і вони вже нікуди не ходять. Тобто тут багато чого цікавого нас очікує. Ми так, ми ж все ж таки, це ж таке невеличке включення, це не стрім на півгодини, де можна розкласти по полиці все і поговорити. Ми так трошечки поверхнево проходимося. Я це розумію, тому намагаюся давати такі, ну, не заглиблюватися в якусь тему, щоб був час на всі питання спробувати, ну, про всі питання спробувати поговорити.
Пане Олексію, ну і власне, оскільки ефір наш е, дуже обмежений, ми на цьому дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру, за ваші коментарі, за пояснення. Ну і відповідно зберігаємо оптимізм. До наступної зустрічі в ефірі.
До зустрічі.
Олексій Гетьман, військовий аналітик, був з нами на зв'язку цієї години.